Жінка з міста Марії. Раніше я відчиняла тобі вікно, нібито брала в долоні пташиний голос і ним тебе умивала. Вікно було зовсім не гостре, не пахло страхом, а тільки великим небом. Потім я відчиняла до тебе стелю, завалену великим сірим снарядом, зовсім не схожим на птаха. Нас було багато там, попід стелею. Та я знала, що маю вийти, бо ти на мене чекаєш. Скільки я себе пам'ятаю, я щось відчиняла. Серце, двері, розхристану одіж атравматичними ножицями, рану, повну землі, і тільки землю для тебе, чуєш, не відчинятиму, не пущу тебе в неї, триматиму прив'язаним за синову колисанку, за першу ніч разом, зачитану на підлозі книжку в гуртожитку українською вперше, за жовті тюльпани. Не відчиню тобі землю. З найглибшої ями виволочу, з найдальшого рову виведу за волосінь, схожу на пташиний голос за рідною шибою, у небі, про яке ми думали, що воно мирне. Але й неба тобі не відчинятиму, чуєш? Бо ти мені тут потрібен. Живим. 20 березня 22 року.